День сто сорок перший. Тарас Шевченко, «Швачка». Сьогодні ми читаємо три короткі твори. Ці твори нагадують нам пісні. У Тараса Шевченка є багато творів, які за стилем, навіть за словами нагадують народну творчість. І ось сьогодні це одні із них. Ми всі знаємо з вами про повстання під назвою Коліївщина. Ми читали твір «Гайдамаки» і пам'ятаємо, як, яка велика різня проходила на Україні і як Шевченко з болем розповідає це у поемі «Гайдамаки». І ось відгук про це повстання дістало свій такий невеличкий відгомін у маленькому творі, що називається «Швачка». Отже, швачка, розповідається про швачку Микиту. Це запорозький козак, один із керівників Коліївщини. Його загін був такий невеликий, двісті гайдамаків, і він діяв на Київщині. Народ багато складав пісень, багато розповідей про гайдамацьке повстання. І ось і про Микиту Швачку також складено було багато розповідей, легенд, пісень. Відрізнявся він особливою жорстокістю, тому не можна сказати, що у народних уявленнях він завжди був позитивним героєм. Але, однак, про нього говорили. Головним пристановищем цього козака було місто Фастів, і тут страчували ляхів та євреїв. Це було трагічно, це було жорстоко, і згодом він був захоплений у полон царськими військами і забраний до Сибіру. Також поряд із загоном Микити Швачки діяв загін гайдамацького ватажка Івана Бондаренка. Самого Івана Бондаренка не згадується у цьому творі, але згадується Левченко Федір, це учасник Коліївщини і соратник Івана Бондаренка.
Отже, Шевченко не захоплюється тою різнею, яка була, але е, факт залишався фактом, такі події були. І якщо у Шевченка є велика історична поема на цю тему, то, перебуваючи далеко від України, він згадував різні події, і в тому числі згадував цю страшну подію під назвою Коліївщина. І в якомусь такому особливому стилі, в стилі народної пісні, переповів нам. І наступний короткий твір «Ой не п'ються пива меди» розказується теж про одну із трагедій, яка була на Україні, про епідемію холери на півдні Російської імперії, зокрема в Одесі, Малоросії, у тисяча вісімсот сорок сьомому — сорок восьмому році. Якраз найбільший спалах чуми е, був в Одесі, і Одеса стала центром поширення цієї хвороби. І ось у цьому короткому творі Тарас Шевченко розповідає про оцю таку нелегку і страшну подію у житті українців. Слухаємо поезію.
Швачка. Ой, не п'ється горілочка, не п'ються й меди, не будете шинкувати, прокляті жиди. Ой, не п'ється теє пиво, а я буду пить. Не дам же я вражим ляхам в Україні жить. Ходім, батьки, отамани, у Фастов в неділю, та надінем вражим ляхам кошуленьку білу. Ні, не білу, а червону. Ходім, погуляєм, та в пригоді свого батька старого згадаєм, полковника Фастовського, славного Семена. Ходім, брати, не згинете, хлопці коло мене.
В реп'яті гайдамаки нишком ночували, до схід сонця у Фастові хлоп'ята гуляли. Прийди з того Межигір'я на славний Палію, подивися, що той швачка у Фастові діє. Добре діє у Фастові, у славному місті, прокотилось ляхів, жидів не сто і не двісті, а тисячі. А майдани кров почервонила, а оранди з костьолами, мов свічки згоріли. В самім замку невеличким церковку святую не спалено, отам швачка співа алілую. Хвалить Господа веселий і каже сідлати коня свого вороного, має погуляти у Бихові, славнім місті, з Левченком укупі, потоптати жидівського шляхетного трупу.
Ой не п'ються пива, меди, не п'ється вода, прилучилась чумаченьком у степу біда. Заболіла головонька, заболів живіт, упав чумак коло воза, упав та й лежить. Із Одеси преславної завезли чуму, Покинули товариші, горенько йому, воли його коло воза понуро стоять, а із степу гайворони до його летять. Ой, не клюйте, гайворони, чумацького трупу, наклювавшись, подохнете коло мене вкупі. Ой, полетіть, гайворони, мої сизокрилі, до батечка та скажіте, щоб службу служили, та за мою грішну душу псалтир прочитали, а дівчині молоденькій скажіть, щоб не ждала.
На улиці невесело, в хаті батько лає, а до вдови на досвітки мати не пускає. Що ж мені робити, де мені подітись, чи то з іншим полюбитись, чи то утопитись? Ой, надіну я сережки і добре намисто, та піду я на ярмарок в неділю на місто. Скажу йому: сватай мене або отчепися, бо як мені у матері, то лучше топиться.
Отже, ви послухали три твори, які написані в стилі народних пісень. Про два твори я вам сказала. І третій твір – це образ дівчини, якій тяжко живеться у матері. Ми почули також, багато знаємо таких творів, де піднімається образ, розкривається образ жіночої долі. І тому у ці, в цьому творі показано, що дівчина не має добра у матері, немає взаєморозуміння. Ну, мабуть, та одвічна проблема батьків і дітей. Читання завершено. Дякуємо за увагу.